Головні тренди двадцять п'ятого року в натяжних стелях. Перш за все, це екологічність. Екологічні матеріали зараз виходять на перше місце, а саме тканинні натяжні стелі, які мають всі можливі сертифікати, не підтримують горіння і можуть встановлюватися в будь-яких приміщеннях. Також тканинне полотно не потребує нагрівання при встановленні та не боїться від'ємних температур. Другий момент – це тіньовий профіль. Поєднання класичного білого полотна, П В Х чи тканини з тіньовим швом по периметру ідеально підходить для будь-яких мінімалістичних або класичних дизайнів та й взагалі під будь-який інтер'єр. І третім, але не останнім трендом являється розумне освітлення, яке може бути представлене у вигляді смарт-світильників для вбудованих трекових систем та розумна лед стрічка. Їх можна використовувати окремо, можна інтегрувати в систему «Розумний дім». Керування відбувається просто з вашого смартфону. Кожне з перелічених рішень може бути встановлене в поєднанні з будь-якою системою кріплення та з будь-яким полотном. Тому за консультацією і прорахунком ви завжди можете написати або подзвонити нам.